Вітаю вас, мої любі сонечки. Слава Богу, і дуже дякую всім вам, хто разом зі мною ставить купол світла Творця і Айа, і всі, хто молиться за Україну, хто постійно приймає участь в наших енергетичних практиках, в прямих ефірах. Дуже дякую вам, сонечки, тому що, як я вже і писала про те, що ми запобігли дуже поганому сценарію. Дякуючи Богу, дякую провідникам. А це працює наступним чином, коли ми з'єднуємося через своє серце, це сама сильна енергія серця, світло нашого серця. І коли чистий намір з'єднується з Творцем, це єдиний намір, коли не від голови він іде, а коли ми відчуваємо серцем те, що лється серце, ми з'єднуємося з Творцем, мої любі сонечки. І якщо ще ми з'єднуємося з вами на рівні України, всі, хто тут є фізично, і ми з вами з'єднуємося, утворюємо таку світлову сітку енергетичну. І, звісно, на вищому плані починає змінюватись енергія. А ми знаємо, що все йде з вищого плану, мої любі сонечки, а потім проявляється фізично. Тому зразу змінюються на кращі події, змінюються події і змінюються на найкращі варіанти. І я вже це побачила, що мали бути ще сильніші обстріли, мали бути дуже трагічні події різні, але цього вже не станеться, слава Богу, тому що ми з вами, мої любі, попрацювали. Дуже дякую вам. І також хочу нагадати, що все завжди треба віддавати в світло. Тому що світло Творця – це сама сильна енергія, сама висока енергія. Все віддавайте в високу вібрацію. Летять ракети, налаштувались, Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі твоїй божественній волі. Раз, вдихнули, побачили, уявили, що ви влетіли в його світло, видихнули світло на землю, ви вже такі в світловій аурі, і це вже зразу захист для вас. Взяли, віддали всі ракети, все, що летить, віддали раз. Світло Творця видохнули, все, ракет нема, змінюється тоді простір, тому що вони є в низькій вібрації. Всіх ворогів своїх віддавайте, все, що всередині, в темрява, страхи, Отець Небесний, віддаю тобі, раз. І всі свої страхи віддали. Все, страхи трансформуються, віддали ворогів. Пам'ятайте, що все зло, всі вороги, і ті самі, які прийшли на нашу святу землю, їх треба віддавати в світло. Тому що це темрява, і коли ми їх там, про них думаємо, про них говоримо, ми віддаємо свою енергію життєво. Коли ми ще щось там негативне робимо, це на них погано не впливає, тому що вони низькі вібрації, це їхня вібрація, для них вона прекрасна, вони живуть в ній. А коли ми будемо віддавати їх в світло, от всіх ворогів, всіх окупантів віддаю світло божественне, вищу божественну волю, отам ця висока вібрація почне їх спалювати, трансформувати. Когось, можливо, змінить, а хтось і піде в зцілення, тому що не витримає цієї високої вібрації. Люблю вас, ваша Айа.